Давайте навчимось правильно говорити про яйця італійською. Questo andrà virale. Uova strapazzate. Uova al tegamino. Або ще кажуть uova all'occhio di bue. Queste sono le uova in camicia. Mmm, uovo alla benedettina. Або ще alla Benedict. Questa è una semplice frittata. Questo lo chiamiamo uovo sodo e uovo alla coque. Який з цих всіх ви любите снідати, бо я знаю, ми, українці, їмо яйця на сніданок. А ви, до речі, знали, що італійці це не приймають нормально і вони не можуть їсти яйцями на сніданок. Звичайно, не всі, але точно більшість. Вони яйця будуть швидше їсти на обід. А ви скажіть, чим снідаєте? Ну і, звичайно, як італійською одразу практикуємо.